Їх розшукує Інтерпол. Віктора Януковича та Віталія Захарченка оголосили в міжнародний розшук. Обом, і екс-президенту, і колишньому міністру внутрішніх справ, Генпрокуратура висунула підозру в масових вбивствах людей, вчинених групою осіб. Також підозрюваними в умисному вбивстві Генеральна прокуратура оголосила колишнього голову президентської адміністрації Андрія Клюєва, екс-генпрокурора Віктора Пшонку, колишнього керівника СБУ Олександра Якименка та екс-командувача внутрішніх військ Станіслава Шуляка. Їм усім інкримінують злочин за статтею «Умисне вбивство». В найкращому випадку за це передбачається від 10 до 15 років тюрми або довічне ув'язнення.
Це є попередній список, і по мірі здобуття доказів по справі оголошуються підозри. Це не є кінцевий список, і я думаю, що він буде значно більший. Всі будуть затримані, арештовані і притягнуті до кримінальної відповідальності. Я буду робити все для того, щоб жоден, хто приймав участь в злочинних тих діяннях, в тих планах злочинних, не уник кримінальної відповідальності.